Це слугам можна безкарно бити ветеранів, просувати ідеї Московської церкви і в шапці невидимці перетинати кордон. Так от, Дмитрук – це особливе лицемірство. Тільки він чкурнув, Генеральна прокуратура відкрила нарешті справу, коли вже Дмитрука не було на території України, про напад на військового. Де справа про незаконний перетин кордону? Військовозобов'язаний, який назбирав 5 мільйонів гривень на Охматдит, і зник. За це ні Стефанчук жодних пояснень, ні Зеленський жодних пояснень. Що опозиційні плакати «Армія, мова, віра» за день до свят викорчували з великою лють. А навіщо говорити про Міністерство єдності? За лицемір'я колись доведеться заплатити, пане Зеленський. Вітаю, друзі. Отже, слуга народу, гіперправославний диякон УПЦ МП Артем Дмитрук, трошки похитавши інформпростір загрозою власному життю, якимось чином телепортувався в Молдову. А потім вже з Молдови літачком вилетів до Риму. Це ж яким треба бути православним, щоб тікати не на Афон в Грецію, а в Рим до Папи Римського. Тобто все це лицемірство, яким просякнута партія «Слуга народу», вона випирає з них просто на кожному кроці. Тут днями для, скажімо, розкачування ситуації по слугах у місті Буча з'явилася депутатка-мажоритарниця Василевська Смаглюк. І бучанці почали, реагувати на неї дуже невдоволено. Це саме та потвора, яка закликала в день російської агресії сидіти бучанцям по хатах і не рипатись. Пару днів і все закінчиться. Так вона закликала бучанців: сидіть, не рипайтесь, 2 дні все закінчиться. Мало того, що приїхала пані Василевська Смаглюк десь там із Італії чи Іспанії, де вона відпочивала за кордоном, і жодних претензій з боку голови Верховної Ради до неї не було. Тут мені трапився свіженький допис Ірини Геращенко, депутатки від Європейської солідарності. І от вона пише: народний депутат Артем Дмитрук, обраний від «Слуг народу», зараз позафракційний, який захищав УПЦ. Якщо ти депутатка, жінка, не слуга, їдеш на важливі міжнародні заходи, тебе зупинять за кілометр від кордону, бо нельзя без величайшого соізволення. Це слугам можна безкарно бити ветеранів, просувати ідеї московської церкви і в шапці невидимці перетинати кордон. От як воїнів усіх цих кварталівців, позитивних блогерів, слуг виходить, проходить через закриті для простих смертних кордони. От як воно в усіх цих кварталівців, позитивних блогерів і слуг виходить проходити через закриті для простих смертних кордонів? Як же дістало лицемірство і безкарність? І хто відповість за те, що на своєму імені привів усіх цих людей в політику? Бо у Порошенка за все відповідає Порошенко. Ну, у Зеленського теж за все буде відповідати Зеленський, і вся ця ненависть до слуг, це реально, насправді це ненависть до Зеленського. Так що хай себе не тішать, вони, звичайно, можуть нахиляти через коліно соціологічне агентство, щоб вони там підмальовували якісь рейтинги Зеленському, але вже давно за рівнем довіри серед інших, ну, серед всіх інституцій державних, Зеленський давно поступається церкві і давно поступається всім силовикам, включно з рятувальниками, прикордонниками, Нацгвардією, СБУ, поліцією. Ну і, звичайно, на вершині цієї піраміди найвищою довірою користуються Збройні сили України. Так от, Дмитрук – це особливе лицемірство, тому що, з одного боку, Дмитрук, який славився в Одесі тим, що підторговував фальшованими оцими білковими біодобавками для качків. Ну, відомо, що він там накачав великі біцепси, але потім відзначився такими виходками, ну, зокрема, нападом на військову. Так от, на Дмитруку, мені здається, що система зламалася остаточно і безповоротно, бо за напад на військового жодної кримінальної справи прокуратура не відкривала. І отут, коли Дмитрука попередили, що треба або драпати, або що, тільки він чкурнув, Генеральна прокуратура відкрила нарешті справу, коли вже Дмитрука не було на території України, про напад на військового. Ти диви, а що случилося, ребята? Що ж случилось таке? А тепер, де справа про незаконний перетин кордону? Це перше. Друге, хто відповість із прикордонників, а відповісти за перетин Дмитруком кордону з Молдовою має начальник прикордонного загону. Його треба позбавити звання і звільнити, ну, із прикордонної служби із відповідним, ну, покаранням.
Якщо ж це зробили по дзвінку з Києва, це точно зробили по дзвінку з Києва. То треба зараз, щоб Генпрокуратура вичислила, хто наказав випустити Дмитрука за межі України. Подивіться, тільки за один тиждень два персонажі з орбіти «Слуги народу», такий блогер Волошин, військовозобов'язаний, який назбирав 5 мільйонів гривень на Охматдит, і зник, кажуть, з цими грошима. Я не знаю, він там кидав якісь виправдальні меседжі, але якщо ця людина втекла за кордон, то її хтось випустив. Правда ж? От Петра Порошенка на саміт, на парламентську асамблею НАТО Порошенка не випускають. На конвенцію Республіканської партії не випускають. Та ж сама згадана Василевська Смаглюк поїхала і відсвічувала, по-моєму, в Іспанії на відпочинку. Жоден депутат з Європейської солідарності не поїхав за межі України в цей час. Не кажучи вже про будь-який відпочинок. Всі вони десь працюють, щось вони роблять корисне для військ. Та ж Ірина Геращенко, як бджілка, просто весь час волонтерить, весь час вони везуть щось у війська, весь час довозять, як не РЕБ, то безпілотники, то техніку траншеєрийну. Щось не видно, щоб Дмитрук, який лицемірив з трибуни Верховної Ради про православ'я, щоб він поперся в православну Грецію. А що ж він не поперся в православну Грецію? Оце питання. Якщо він такий православний. Значить, православ'я – це так тілібом побомкати, так би мовити, бороду відпустити, як лопату. Якщо його десь підфінансовував Новінський, тому що виглядають вони ледь як не брати-близнюки, і з цими бородами лопатними, ну, виглядає це комічно, чесно кажучи. Я розумію, що існує мода на бороди, але ну, це все архаїка. Молода людина, там неповні 40 років, а воно виглядає і мислить як чортішо. Так от, прикол в тому, що коли прокуратура заднім числом відкриває справу, то відкривайте вже на всіх, хто супроводжував Дмитрука по життю, раз вони втекли. Відкривайте справу на того, хто зробив його народним депутатом України. Якщо ви чесні, послідовні, от хотілося б почути керівництво партії з цього приводу. Що воно думає, хто привів цього Дмитрука, чому він став депутатом? У нас же є визначна історія про те, що, наприклад, Деякі персонажі із орбіти Сівковича, які потім позаймали генеральські посади в СБУ, вони ж почали давати свідчення про те, що вони прийшли з російськими грошами в виборчий штаб Зеленського. Так хтось за цього Дмитрука заплатив гроші, щоб він із цими руськими православними ідеями війшов в штаб, виборчий штаб Зеленського, став кандидатом від «Слуги». Хотілося б почути партійне керівництво з цього приводу. Хотілося б почути керівництво партійне також з приводу цієї ж Василевської Смаглюк, яка закликала людей сидіти по хатах, по суті, працюючи в інтересах ворога, бо ну, влада була зорієнтована на здачу територій, а українці були зорієнтовані на боротьбу. Я це знаю, бо я тут живу в цьому окрузі виборчому. І зараз я б сказав так, що Василевська Смаглюк зараз буде такою вітриною. На ній будуть, ну, їй будуть просто плювати в спину і в обличчя за все, що вона наговорила. Але це є віддзеркаленням ставлення до Зеленського. Українці починають люто ненавидіти Зеленського. Тільки, ну, дуже часто вони не хочуть собі в цьому зізнаватись, і ця ненависть адресується слугам, депутатам або чиновникам, головам райадміністрацій. Те, що українці не добирають слів у розмовах із головами обласних чи районних адміністрацій, це вже давно відомо. Це вже не перший рік це робиться. Хочу нагадати, що рейтинг партії «Слуга народу» у 2022 році складав 6%. У 2022 році. А зараз і того менше. Тому, коли вони козиряють чимось і кажуть, що ми от, ну, про щось проголосували, щось зробили, по-перше, ця влада і ця Генпрокуратура в упор не бачить злочинів по розкраданню коштів на фортифікації. Та під тиском слідчої комісії закрили, відкрили, по-моєму, 20 кримінальних справ. Але таких кримінальних справ мало би бути сотні. Сотні. А ніхто чомусь далі не розвиває тему. Тому насправді з Дмитруком, мені здається, так би мовити, оця скринька Пандори відкрилася. І після втечі Дмитрука партії «Слуга народу» просто більше нічого сказати власному народу. Нічого. Жодних пояснень з моменту, коли в медіа з'явилася інформація про втечу Дмитрука, від керівництва партії ми не почули. Не почули від керівництва Верховної Ради. Стефанчук проковтнув язика з переляку.
Той Стефанчук, який забороняв депутатам від опозиції відвідувати міжнародні заходи, провалити конвенцію республіканської партії, де з'їжджалися всі партнери республіканської партії, а в Україні комунікація із республіканською партією більш ніж важлива в США. Більш ніж важлива. За це ні Стефанчук жодних пояснень, ні Зеленський жодних пояснень. Але найогидніше те, що Зеленський минулий тиждень весь час відтоптувався на темі Міністерства єдності. От ми створимо щось таке Міністерство єдності. Все їхнє Міністерство єдності, якщо вони хотіли злизати тему, наприклад, у Сербії, де є Міністерство діаспор, то, в принципі, нам достатньо в Міністерстві закордонних справ зробити якісний, нормальний департамент. Але ж вони саме Міністерство закордонних справ знищили. Знищили. Там є якийсь Кулеба, така собі каша в голові, який боїться, по-моєму, власної тіні. А всім іншим керує Єрмак, в якого, чесно кажучи, теж не сім п'ядей в чолі. Зруйнувавши міністерство, тепер вони хотіли створити Міністерство єдності. Тільки вся їхня єдність закінчилась тим, що опозиційні плакати «Армія, мова, віра» фонду Порошенка, які до Дня Незалежності, з привітанням до Дня Незалежності, раптом за день до свят викорчували з великою люттю. Всі соцмережі забиті, як жеківські працівники і рекламники викорчовували ці борди і лайтбокси від фонду Порошенка. Це уявляєте, коли проплачені гроші, закуплені площі, і раптом рекламісти ковтають язика і все зривають. Хтось за це сплатить збитки понесені, це ж оплачена кампанія. Уявляєте, до якого скотства треба було довести цей нещасний бізнес, який просто замовника розтоптав публічно перед всією країною. Ці люди хай подумають про те, що такий бізнес Україні не потрібен. Ці люди цього бізнесу зі зміною влади позбавляться. Тому що або ви надаєте послуги, або ви стаєте частиною влади. І тоді декларуєте, що ви зневажаєте іншу частину українців. Тільки тоді питання друге. А навіщо говорити про Міністерство єдності?
За лицемір'я колись доведеться заплатити, пане Зеленський. Це ваше лицемір'я помножилося на лицемір'я ваших слуг і привело країну майже до катастрофи. Все тримається тільки на волі простих українців, але не на волі слуг народу. Щось не видно, щоб слуги народу волонтерили так, як волонтерять Європейська солідарність, і перли скільки всякого обладнання для військ, скільки, вишкрібаючи останні кошти, віддають рідній армії Європейська солідарність і інші волонтери.